Усім привіт! У нас огляд, огляд, обзорчик такий.
Розпаковка.
Розпаковка. Да. Ви дивіться, яка велика штукенція, да? Ух! Це ж надо, імбіріна огромедна. Так, Даша за кадром читає, я тут вам буду показувати. Це Даша сьогодні теж в город їздила, це вона вже скупляється, буде їхати скоро. Ну, як скоро? Це ж у Даші, як завжди, накупить, накупить, а потім все ще попробуй запхать в чемодани, називається.
Ага.
<coughs>
Ще щоб коробочка не сломалась, потому що це на подарок.
Да, і ще, щоб не зламалось нічого, бо на подарок. Ну, короче. Давай, починай.
Рушники паперові.
Ну, це понятно оце.
двадцать восемь двадцать.
О, так це сьогодні по скидкам.
Не.
Ага. Ні?
Не.
Вони начебто вже дорожчі були.
Уже без скидок.
А, странно. Давай.
Капуста пекинская пятьдесят четыре тридцать восемь. Вышла пятьдесят девять восемьдесят девять за килограмм.
Оця капустинка. А у нас воно повний умивальник посуди.
Так, кышьте, я вас сейчас выгоню.
Кишті. Та хай граються, ради Бога. Далі.
Лавровый лист девять девяносто.
Ось він. Лавровий лист.
А, суміш перців семнадцать восемьдесят.
Це ти в А Т Б брала?
Да.
Ну, воно в А Т Б дорожче, ти ж помниш?
Да, да. Но это еще и по скидкам.
Давай далі.
Курячая универсальная девятнадцать девяносто.
А ти на що, собі взяла її?
Ага.
Ага, хай буде. Ладно.
Э, так. Э, дальше.
Що ще там? Далі.
Вот, напій Hell твой зі смаком черешні.
Ага.
Тату. Ту. Чего-то там ту.
Ага.
Черешні тату. двадцать четыре, двадцать четыре пятьдесят.
Ага. Ну, всі вони по двадцять чотири п'ятдесят, да?
Да. двадцать четыре пятьдесят, двадцать четыре пятьдесят.
Ага.
А, нет, да, напій Hell зі смаком гуабана двадцать девять восемьдесят.
Ага. Ну, понятно. Так, далі.
И с смаком грейпфрута тоже двадцать девять восемьдесят.
А де грейпфрут? Интересно.
Один из них гуабана, один из них грейпфрут, не знаю.
О, прикольно, грейпфрут я люблю. Далі.
А, так, густера вялена двести тридцать шесть за килограмм на шестьдесят шесть тридцать шесть.
Сейчас. шістдесят шість тридцять шість. О, така вона. Наче б нічого.
По акции.
Ага.
Потом
Далі.
икорка.
Ікорка це оце, Веладіс.
Божечки, икорка, так, пятьдесят четыре девяносто.
Ага.
Тоже по акции.
Так. Далі.
Айран сорок, ой, двадцать четыре шестьдесят.
О, кстати, двадцять чотири шістдесят це нормальна ціна. Це акційні.
Акция, да. Сейчас.
А, так.
Так.
Хела пять. Морква девятнадцать пятьдесят девять.
О, що це морква подорожчала?
Наверное. двадцать семь ноль три вышло.
Ось така ось. Далі.
Пакет, пакет. А, ну, гигиеничный не показывать, да?
Та не, не надо. Жі- Жіночі всякі гігієнічні діла.
Так, колбаски мюнхенские. А, мам, колбаски.
А, колбаски. Вони я в холодильник сложила. <coughs> Сверху воно, бачиш?
Угу.
Давай. Оце такі мюнхенські. То скільки вони?
семьдесят один семьдесят.
За упаковку, да?
Да, это тоже по акции сейчас.
Капець. Все равно.
А, так, тен-тен-тен-тен-тен, булгур.
Що? Булгур.
Середній двадцать шесть семьдесят.
Ага. Це дві пачки у нас тут.
А, и крупный двадцать семь девяносто.
А. Ага, цей двадцять шість сімдесят, а тут.
двадцать семь девяносто.
Да, вони різні. Ага.
И они тоже сейчас по акции.
Ага.
Так, суміш суха сирна. Си, сирна оця приправка.
Щас, десь її бачила. Зараз, зараз, зараз. Ось все, сирна. Я купила, але я так і не пробувала, кстати.
двадцать один шестьдесят. Ну, може, в якісь макарони типа кинуть.
Да, надо попробовать, що це воно хоч відкрити по цей.
Ну, наверное, с запахом сыра просто буде. Як куряча.
Скільки воно?
двадцать один шестьдесят.
двадцять один шістдесят. Є таке діло, тут їх багато.
Да, дальше. Опять айран. А, це, а я ж казала айран, да, по акции?
Да, да, да.
Угу. Пакети для сміття девятнадцать семьдесят.
Десь їх багато. А, ось. Бо закончились маленькі в нас.
Майонез Торчин європейський сорок девяносто.
Е, точно, сорок дев'яносто. Даша каже, хоче вкусного майонеза наїстися.
Він по акции тоже сейчас.
Ага.
Весь разобрали, я одну последнюю забрала.
О.
Дальше. Паприка копченая.
Бачу.
Шо?
Сколько?
восемьдесят три двадцать.
Та ні, ну це за все, наверное.
Да, но не написано, сколько за одну.
Четыре.
А, вот, все, двадцать восемьдесят.
Четыре.
Четыре упаковки по двадцать восемьдесят.
Угу. Двадцать восемьдесят.
Дальше. Сосиски вот эти индючиные с сыром сорок девять шестьдесят. Мне не нравятся.
Дело.
Польские.
Не, не понравилось, да?
Мне нравятся, нравятся.
Нравится?
Да. Я ж в прошлый раз тоже их брала. Мне нравятся, они прикольные.
Ага.
Так они просто пожевать прикольные. Можно в микроволновке и потворить их тоже можно поджарить. Короче, вкусненькие они, нормально.
Ну це ж паровки, да, оці?
Ну, вообще, паровки это по-польски сосиски.
А.
Люб- любую сосиску паровкой можно назвать.
Угу. Ось такі ще. Так, далі що?
Да, ну вкусная, короче, так, корень имбиря.
Ось. О.
сто семьдесят девять за килограмм. У меня получилось на сто сорок шесть.
Короче, це Даша з собою забере його. У нас імбір є, ну як, в мене в холодильнику, а м, цей.
У нас там тоже есть, но шукать надо.
Ну, надо шукати його, да. А у нас, ну, його багато і везде продається. А чо?
Да я кусок якийсь я возьму на зимний период как раз.
Там чай.
А ми в чай додаємо.
Да.
Класно виходить. Так, далі.
Так, майонез «Королевский смак» сорок три сорок.
Ось такий теж вкусненький. У них нема вкусного майонезу, да? Такий собі.
Ну, у них не очень майонез, не такой вкусный, как наш, не знаю.
Угу.
Что-то мне вот не, ну, не, не знаю, не заходит мне.
Угу.
Так, насіння соняшнику сорок девять девяносто.
Ось такий лакомку ми беремо.
Апельсин ваговий по шестьдесят два девяносто пять. Так себе они на вид. Ну, самые красивые выбрала, на них сейчас акция.
Угу. Ага.
Они, по идее, не доспевшие трошки. Надо положить, чтобы доспели.
Ну, нічого. Полежить нормально буде. Далі.
А, далее. Насіння льону тринадцать семьдесят.
Угу. Таке.
А,
Що далі, далі у нас?
боже, я це не знаю. Суміш ягідно-фруктова.
Це е, чай.
Forest Fruits. А, да, чай.
Рутс. Да? Радзіна?
Я их два взяла?
М, Радзіну одну вроде.
А чё?
Лавари два.
Нет, тут как-то что-то Ф, Г, П, Ш, Х, П.
Радзіна, получается, сто пакетів.
Короче, ладно, шестьдесят три тридцать він. Он по акции, да.
Оцей.
Сейчас шестьдесят три тридцать він.
Угу. Так.
Капуста цветна.
Ось вона величенька.
Э, семьдесят пять, э, пятьдесят девять за килограмм. У меня на сто тридцать одну получилось.
Ого. Ну, то я люблю таке дуже.
Так, вот эти чаи, которые ловары вот эти.
Ага.
Ловары, сокиаблы. <laughs> Боже, Даша и английский.
<laughs> Сакапок.
<laughs> Сокиаблы. Короче, сто двадцать девять двадцать. Тоже они сейчас по акции. Были по сто девяносто, стали по сто двадцать девять.
Ти ж вже накупила цих лаварів.
По акции.
Та ёшкин кошкин, ти як тягнуть будеш? Ти як бабка будеш їхати. Ти кажеш, з е, одним чемоданом, тобі вже два чемодана треба, а ще й третій на горб треба причепити.
Ну, вот тоже бывает.
Вона таких вже накупила чаїв.
Так, э, цукерки.
Це ж на подарки. Цукерки, оце. Ой, я такі обожнюю.
Да, вот. С апельсином.
Угу.
пятьдесят восемь восемьдесят упаковка. Они сейчас тоже по акции.
Угу. Классно.
Были апельсин и были вишня. Но пришла тетка и передо мной с консультантом вместе.
И забрал?
Она ждала его, чтобы он притащил коробку, и она с полной коробки забрала всю вишню абсолютно.
Офигеть.
Перед... И, а я стою, она нагребает. Я вообще не видела, что они по акции. Я просто стою возле конфет.
Угу.
Там женщина, к ней подходит консультант. Она такая, что, типа, есть? Він каже, да, есть. Открывает коробку и начинает нагребать. Я ж такая, а что це она там такое нагребает?
Где она
Иду смотрю, а они по акции. Ну и не знаю.
с вишней, наверное, вкуснее.
Не, она прям взяла и апельсины, и вишни, но апельсина просто было больше. Она там шесть тринадцать апельсинов взяла, тринадцать коробок.
М, мгм.
И там что сколько-то там коробок вишни.
Ух ты.
Може, на школу, знаешь, что учителям дарить, чи шо.
А може. Може, може.
Вот. Ну, короче, так и не получилось вишню взять. И я ж так стала, кажу, а что там?
Угу.
Шо, а, а что случилось?
<laughs> А что такое, да?
А что там набирают?
А что берут? <laughs>
Все берут, и я беру.
Так, короче, так сказала.
Все начебто.
І це ще ті трикутник з м'ясом.
А, ага, ага, ось оце.
двадцать восемьдесят.
Ага.
Роллини с брынзой и шпинатом двадцать один пятьдесят.
Угу, это я люблю таке.
И колбаска в тесте двадцать шесть пятьдесят.
Ой. Вот таке ось.
Вкусная, мне понравилась колбаска, она такая, типа копченая колбаска. В горячем виде, в свежем вкусно.
Угу.
Я вот когда на республике ездила, вкусная, да.
Ну, воно хрустяще трошки, воно в гарячому свіжому.
И оце мне э, трикутник нравится тоже.
Угу.
Я
Ну, а я ж раліні люблю оце з бринзою та з зеленню, чи со шпинатом.
Їх було більше, ми їх з'їли, якщо що.
Да, ми просто <coughs> вже втоптали.
Підобідали.
Підобідали.
<laughs> У нас было что-то типа обеда.
<coughs> Ага, оце такий у нас трошки обзорчик получився. Усім добрий день. Сьогодні в нас неділя. Ось я трошечки зі зйомкою запізнююсь. Ну, як запізнююсь? <laughs> Зараз день-день получиться. Ось, але ми щось робили, щось робили, щось їздили по місту, то туди, то сюди, то там, то сям. Тому декілька днів, мабуть, пару днів я нічого не знімала. Ось, і все вирішила там, побачила, що в мене є ще обзорчик з, з позавчора. З чи вчора ще? Ні, з позавчора. Ось, думаю, ну, запишу вам, щоб день в день ви бачили, що у нас тут твориться. Сьогодні обіцяють двадцять шість градусів, але зараз двадцять чотири. Ось, і сьогодні обіцяють останній такий теплий, гарний день. З завтрашнього, начебто, дня вже буде шістнадцять градусів. І всю неділю буде холодно. М-м-м. Хоча, знаєте, я вам скажу, що <laughs> середина, можна сказати, ну не середина, але все одно місяця. Це що у нас вересень, жовтень, да? Жовтня. І така тепла погода, це щось з чимось, я вам скажу, прямо щось з чимось, бо, бо я ходжу роздягнута. Цілий день я ходжу роздягнута. Так, що в нас по факту? Давайте будемо з вами показувати, що в нас. Мама приїхала, привезла мені ось такі квіти, бо ми вичитали з нею, що а, кицькам, кицькам нельзя оце жувати такі квіти, а вони ж ці два бешкетника, Машка і Мішка. І вона каже, все, все в них іде, вони і по обоям пригають, і все на світі роблять. Там такі ростуть бешкетники, що, каже, Машка ще як Машка, а Мішка там зовсім такий хлопчик. Ну, коротше, це ж мені два киценятка. Так, що в нас? У нас красота. Ми вчора, ой, ті добрий ланочек. Ти ж моя гарнюнечка, королева прудику, да? Ставочку мого. Така жабка царевна, царевна жабка. Ось вона сидить така гарнюсенька, красивусенька. Ой. Три штучки в мене їх, десь вони всі лазять. І, походу, хлопчик теж є, бо квах, квахкає.
Ну, не в цьому, не в прудику, а десь ось тут. Вони чомусь, я ж кажу, що це не такі жаби, жаби, які все, ну, все весь час в прудику, а такі, які по землі. Десь вони нори, там щось вони риють, я не знаю. Коротше, вибачаюся, я знову з насморком. <laughs> Коротше, Олька як не виходить, так вічно больна. Не можу ще одужати. Ось, п'ю і таблетки, і все, ну, якось, якось поки так. Ось такі в мене цинії добренькі, бачите? Порозросталися, які красунечки. Ось такі красунечки. Ось такі красунечки. Ось. Ось такі. Це дуже-дуже класні. Є такі пусті цинії. Ну, зараз тут в мене, мабуть, їх і нема. Ну, типу таких, бачите? Ось, а і ось типу таких ось. А це я їх рибками називаю. Не знаю, ну це я їх так рибками називаю, хоча вони, ну, якось по-іншому, мабуть, називаються. Коротше, це такі, бачите, заповнені. Обожнюю їх, просто обожнюю їх. Ось, є такі ось пусті, бачите? Такі. Ну, в них дивіться, яка серединка. Унікальна, да? Теж квіточка в квіточці. Це ж теж. А ось бджілка кусає. Кожну, кожну квіточку вона перебирає. Смакоту останню осінню. Вони вже такі повільні, повільні. Бачите? Так, ладно, це все лірика, лірика. Е, що в нас? В нас, в нас купила декілька квітів собі. Я ж не можу, щоб не купити собі декілька квітів. Е, присадила, не знаю. Я дуже-дуже сподіваюся, що все буде з ними добре. Але поки нормально. Ось такий кущик, бачите, красненький. Ну, понятно, що він зараз розправиться і буде, я сподіваюся, що все буде гарно. Залила його добре. Ось. Ось такий кущик теж висадила тут. На приростання, так сказати. Ось теж, бачите, вже бджілка сюди прилетіла, куштує. Ось така. Ой, злякалася. Так, і ось такий жовтенький кустик ще, бачите? Ось. І тут бджілка сидить. Ой, улетіла. Ось він. Думаю, куди його висадити ще поки, поки не вирішила, але в процесі. Ну, він в горщику, тому можна ще подумати. І купила ще ось таких два простячка. Це, ой, бачите, які гарнюсінькі. Коріннячка в них добрі, класні. Йому треба їх висаджувати, бо, якщо чесно, ось коріннячка трошечки не в водичці. Це типу отакого ж самого, але квіти в нього попроще. Ну, такі простячкові. Ці, бачите, як розочки заповнені. Ось. А ці попроще. Ну, попроще мені теж подобається, бо е, такі квіти. Ой, ми, е, Коротше, на морі, там, де ми були, в трьох, в трьох медведях, ось, там е, росли ось такі простячки. І мені дуже-дуже хотілося е, посадити простячки. Бутончики є, але не, не можна ці бутончики залишати. Якщо я буду ось їх висаджувати, то прийдеться їх пообрізати, щоб сила пішла в коріння. О, так, ну це я ще теж думаю, куди їх посадити. Ну, коротше, оце по сто гривень ростик. Оцих ось. Бо будуть питати за ціни, скажу вам зараз. А квіти по вісімдесят. вісімдесят, вісімдесят, вісімдесят. Ось так. Оці мої, бачите, розпустилися, гарнюсики. Але ж я ж кажу, що якби я це розсадила, я бачила навесні, що в нього дуже розрослись, ну, великий кущ. І треба було його поділити і посадити, ну, окремими такими штучками. Бачите, скільки паличок? Багато. Тоді б він не розділ, ну, как би, ріс класним таким, ось таким шариком. Хоча б таким шариком. Хоча цей то теж треба було розділити напополам. Ось зараз, звісно, я його трогати не буду, я це зроблю вже навесні. Сьогодні в моїх планах оце викопати треба срочно, срочно гладіолуси вже повикапувати. Ось, бо воно мені вже тут, ну, понятно, да, создає не красоту і вже пора. Тут ще вони якось, бачите, зелененькі, а вже там вони прямо такі у нас, ем, такі вже прям, такі-такі, вже посохші. Так, оце, думаю, один кущик посадить десь тут. Тут там, воно, тут роза одна, це типа чайної рози така кустова. Це роза плітушка, дай боженька, вона у мене виживе і все буде добре, бо вона декілька років не хотіла тут прийматися. Ось оця така малінова добра. Ось. Ну, а тут понятно, що ці квіти я поубираю, і треба буде, я, ну, думаю, що десь отут посаджу я цей кустик свій, не знаю, бо тут у мене піона велика росте, вона буде аж до сюди десь рости. Роза розростеться і десь, може, посерединці, отут от посажу цей кущик. Я не знаю, будем, будем подивитися. Ще поки ще не вирішила. Хочу ж бистренько з, з вами побігати і вставити сразу це відео, бо, ну, там обзорчик десь хвилин на десять, а ну, щоб воно було більш наповнене, і щоб ви бачили, що в нас на, на сьогодні. Рози пообрізати треба, бачите? Трошки я замріялась.
Трошки забігалася, і, і треба їх, звісно, тут все, все це пообрізати, бо вже нові бутончики, бачите, є. І воно ж не дає рост новим бутончикам, якщо отакі от. Так, це собача підстилка, її витягнули, треба постирати. Дома прибираємося. Оце треба поливати і обрізати. Ну, у мене опять часу нема, тому як є, так є. Це банки, які вже треба кудись складати, бо, ну, все, мені не треба. Сьогодні у нас в планах ще зробити хрінодьор і е, солодке чилі, але зелене. Так, ну тут у мене, як бачите, така красунечка. Не знаю, чого це підсохло, мабуть, треба полити. Що у нас там? Земелька яка сухенька, сухенька земелька. Треба взяти. А, ось ж зашили, бачите? Ось так. Це треба ще чи клейонка, чи чим, щоб воно, ну, не, не мокло. Зашили, ну, щоб воно туди не залітало е, дощ, сніг, бо косий вітер і все, і все там, все мокре, мокне. А так воно добре. Тут поскладували, бачите, бетоне... О, господи, паутиння. Бетономішалку сюди затягнули, там кирпичики поскладали, то є, сьоє. Там ще е, з мішками не розібрались. Ну там в мішках мішки, <laughs> і ще якась фігня, ну, коротше, тут треба трошки ще розібратися. Ну, головне, що це позашивали. Все. Тут у мене красота, яку треба, звичайно, полить, бо земля зовсім-зовсім сухенька. Ось. І ви дивіться, яке тут разнообразие жужить. У мене тут жужить разнообразие, якщо так придивитися, боже, вони живі. Кущі, які живі. Всі тут. Ось тут всі. Ось тут всі, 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 всі. А, і ось, бачите, простячки, типа, считаю. Ну, як простячки, я їх називаю простячками, квіти. А є такі заповнені, як, я ж кажу, як рибка. Ось таке разнообразие в мене тут. Тут теж, бачите, кущик розвалився. Хоча я ж кажу, що я садила одну паличку. Е, осінню я в тому році садила одну паличку, мабуть, їх треба було зв'язувати. А я, ну, це мій перший опит іменно з такими. Вони височенькі, бачите, такі. Ось, ну, все одно гарно, правильно? Все одно гарно. Ось, класно. Це раз, разновид, оце разновид тут тих квітів. Як вони? Сентябрінки хтось називає, хтось морозка називає, чи морозець. Ну, в общем, понятно, да? Це його разнообразие. Чи разновид. Ось, бачите, навіть по листячку вони схожі. Ось. Ну, коротше, ось таке у нас, у нас така красота. Там полить, тут полить. Це е, сьогодні візьму, поставлю поливалки і хай воно тут заливає. Ось все. Викопать. Срочно викопать. Тут вже Даша вчора сітку почистила. Ось тут треба ще оті огурки пообрізати, бо вже огірочків нема. Зато помідори в мене, дівчата, ростуть і ростуть. Це якийсь треш.
Ви дивіться. Ви дивіться, скільки у мене тут помідорів. Ось, а, тут наче <laughs> ще й огірочки висять. Ось, дивіться, їх палить треба трохи. Оно, оно, оно. Тут этих помідорів багато. І воно нові пускає пагони, ви дивіться на оце. І квітне. Звісно, воно все холодно буде, то нічого з нього не вийде. Але ж ви подивіться на це, на цю красу зелену. Тут великі, воно, бачите, помідорки висять. Коротше, класно. Воно рожеве, рожеві там. Коротше, таке. І навіть тут перчики ці прийнялись. Ну, це все треба поливати, все треба поливати. Бо воно листячко аж навіть таке чувствується, що це. Так. Ну, це такий невеличкий огляд нашої, нашого двору показала. Це ми вже будемо, е, принесли, це треба скласти десь. Поки не знаємо, це десь там треба зробити якийсь крючок і оце понавішувати ці труби. Коротше, всім доброго ранку. Це відео зараз викладу. І далі ми з вами підемо прогуляємося он туди. Там теж є що побачити. Теж класно. Тому, мабуть, я сьогодні і друге викладу. Але от ось так, трошечки вам показала. А, і ще буду е, в слі... наступному відео трошки на питання повідповідаю, бо... Ой, який жміль, який же ти гарний, ви дивіться. Ви дивіться на цю красу. Який ти великий. Ой, який ти класний. Ой, який же ти мохнатий. Джміль. Ой, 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 ви дивіться, яка краса, га? Ой. Так, в общем, не пропустіть наступне відео. Там трошки на питаннячка, які ви мені задавали, повідповідаю. Ой, і ось які гарнюсінькі. Ви дивіться, які полосатенькі. Клас. Тут вообще у мене, я ж кажу, живі кусти. Всі, всі літають, і мушки, і мошки, і джмілики, і всі-всі-всі тут. Ось, пожалуйста. Ох, як він листячко прям підворачує. Ой, і все. Теж <clears throat> клас. Ой, які класні. Супер просто. Ну це якийсь чорненький, а це прям такий полосатик. Дивіться, який полосатик. Ой, гарний. Клас. О. О, а тут вже зайнято, бачив? Такі, я теж сюди хочу. Ой! Ви дивіться, вони вдвох тут. В неї яка жопка така коричнева, а цей полосатий прямо. Здрастуйте. Я не квітка, мене не треба кусати.
Клас. Все, дівчатка, всім доброго ранку, всім чудового настрою і класного, класної, класної, класної неділі. Все далі буде. Всім гарного, чудового дня.